Сніданок, обід та вечеря в виправній колонії номер вісімдесят не дуже відрізняються одне від одного. Переважно це різні каші, супи, салати та хліб, який, до речі, випікають саме тут. Готують на кухні переважно самі ж засуджені. Цікаво, що вже традиційно щороку у колонії для них проходить кулінарний конкурс. Чоловіки мають приготувати з найпопулярніших продуктів перше, друге, третє та компот.
Конкурс идет для э, боль- больше для повышения профессиональных их навыков, так как они готовятся, им проводят занятия специальные, то есть читают какую-то литературу, и уже это как экзамен идет. Вот один раз в год они показывают, чему они научились.
Учасники конкурсу мають не лише продемонструвати своє бажання, кулінарний талант, а й здати невеличкий іспит. Судді оцінюють вже готові страви за смаковими якостями та дотриманням технології приготування. Звісно, серед представлених страв навряд чи трапиться різото, лазанья або суші. Але улюблені всіма страви переважно української кухні присутні у різних варіаціях.
Салати, е, буряк е, з чесником і з маслом, е, вінегрет, помідори, е, огурець, зелень. Сделал чебуреки и пельмени.
Вот на первое блюдо рассольник. Вот. Второе картошка тушеная. Тоже говяжья тушенка. Тушеная картошка. И на свой выбор пирожки с рисом и яйцом.
Головні трофеї конкурсу – це торти. Саме солодкого засудженим у колонії не вистачає. Їжа та напої на конкурсному столі виглядають і навіть смакують якось по-домашньому. Це мали змогу особисто перевірити і наші журналісти.
Много чего раньше не умел, а в тюрьме научился. Сейчас более, более-менее понимаешь, как, что, к чему, почему. Много ответственности.
З такими смачнючими стравами на столі можна навіть забути, де знаходишся, адже людині і за ґратами хочеться певного комфорту. Для засуджених, окрім кулінарних конкурсів, проводять ще й спортивні змагання. І, судячи з кубків, проходять вони успішно.